Що наскільки на сьогоднішній день є діалог між бізнесом і міською владою. Міська влада, можна сказати, що фактично підприємству від нас нічого не потрібно, ми і так сприяємо. Але це підприємство, як найбільш соціально відповідальне, найбільш бюджетоутворююче, фактично сьогодні підставляє нам плече замість держави. Тому що в тих складній ситуації, в якій ми залишилися, коли держава нам винна 63 мільйона субсидій, і ми звернулися сьогодні фактично до приватного підприємства, і він пішов на зустріч, списуючи борги, то фактично дублює функції держави. Ви знаєте, на цьому питанні мені трошки прикро. Але я вдячний, в першу чергу, за тролейбуси. Я вдячний за списання того боргу, страшного боргу водоканалу. І я буду вдячний за ту співпрацю, яку ми разом будемо плекати на користь жителів міста Черкаси. І я безмежно щасливий. Я навіть сьогодні погано спав, переживав, як ці тролейбуси ми будемо отримувати. Переломний момент – це щирий діалог і відверті стосунки. Оце найголовніше. І я думаю, що ми відверті, ми щирі і ми працюємо для міста Черкаси. Всі разом.
Місто брало якісь зобов'язання перед?
Ні, жодних зобов'язань. Кроме соціального партнерства, кроме наводити порядок, білити, красити і дбати про добробут громадян.
Я хотел бы добавить к этому, что вот правильно сделал мэр, я уже сказал. Обратился. Задача мэра решать вопросы, и он находит пути. Я думаю, что если бы каждый мэр в стране занялся так вопросом, искал бы решение проблемы, а не отговорки и болтовню, как это происходит в большинстве других мест, то все бы лучше, быстро изменилось в этой стране. И когда мэр обратился, произошел действительно очень откровенный прямой диалог. Руководство группы и акционер группы Дмитрий Алексеевич Фирташ воспринял это вполне нормально, очень правильно, адекватно и пошел навстречу в решении этих проблем. Более того, мы развили, как я уже сказал, большую программу. Там целый ряд мероприятий. Не хочется, опять же, болтать заранее. Давайте смотреть, как это будет идти. Вот первый шаг есть. Будем как это.